Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Суми. Дорога на схід». За нього молилися. Сумчанин 87 днів провів у полоні. Відверте інтерв'ю.
Нас оточили вже, техніка оточила і прострілювалася як тильна, так і фронтова сторона блокпосту. Ми лягли і чекали. Хлопці були готові йти на смерть.
Що вдягти? Яким має бути екіпірування бійця української армії? До уваги нова рубрика.
Сегодня я хочу рассказать, как правильно выбрать каску кевларовую, которая могла бы защитить бойца от попадания осколков, также пистолетных пуль.
Я молилась, я говорю: "Господи, ну уже нету сил. Пусть весточка хоть какая-то будет".
Молилися, аби повернувся, і він повертається. Майже 3 місяці у полоні. Щодня його схиляли до зради. Сепаратисти пропонували перейти на їхній бік. Але офіцер вистояв, рятувався витримкою, холодним розумом і вірою.
Що нас там давало надію, ми знали, що ми дивом залишилися всі живі, хто там був. Це майже всі військові, які Іловайський котел. Дивом зли, тобто не даремно. Тобто ми знали, що ми повернемось додому. І коли молилися, от молишся, от коли читаєш молитви, то ти завжди згадуєш за тих, кого з нами немає, рідних і близьких. І, звичайно ж, згадував за діда, щоб йому на небі було добре. От бо я вважаю, що ті, хто захищав свою державу, воїни, вони в Царствому Божому.
Знайомтесь, Юрій Смирнов, 22 роки, сумчанин, офіцер української армії. У полон потрапив на День Незалежності. Це сталося неподалік Іловайська у місті Моспине. Хлопці разом із бойовими товаришами оточили військові. Без розпізнавальних знаків вони назвалися своїми. Та потім, погрожуючи зброєю, Юру і його побратимів попросили вийти на дорогу.
Я своїм хлопцям сказав, ми нікуди не будемо виходити, слухаємо мою команду, ми нікому не підпорядковуємося, мені. Я сказав, відходимо далі по зеленці. Відступили в зеленку та залягли, бо далі йти вже не можна було. Тому що нас оточили вже. Техніка оточила і прострілювалася як тильна, так і фронтова сторона блокпосту. Ми лягли і чекали. Хлопці були готові йти на смерть.
Далі 87 днів полону, сон на картонках, сухі макарони чи каша на сніданок і вечерю.
Сніжне приміщення міліції. Там було одну добу протримали в СІЗО, після чого офіцерів та артилеристів перевезли в Донецьк, приміщення СБУ архіву.
І там вже було ще чоловік 40-50 було вже в СБУ. Нас кормили два рази на день, і було спекотно спочатку дуже, але ну, коли літо було, а потім холодно. У нас було від 60 чоловік до 140, постійно мінявся склад.
Оце кімната архіва чи як?
Кімната архіва, полички шестиповерхові залізні. Спочатку спали на картонах, потім приходила гуманітарка, хтось робочки приносив якісь речі, тобто стелили вже речі, десь укриватися. Потім трошки матраси, ну, в кого появлялися у деяких. Тобто, хто як міг, той так і шукав.
А яке це велике приміщення?
Ну, приміщення в довжину метрів 25, 25, десь 20.
А їли що?
Їли ми два рази на день. Давали нам кашу, ну, зазвичай кашу і по шматочку хліба. Але каші давали мало. Це було протягом 2,5 місяців. Після чого стали давати по два кусочки хліба. І останній тиждень давали багато хліба, півбуханки і давали постійно і макарони. Ну, тобто їжа готується на нас на 100 чоловік, велика каструля. Просто зварили без, ну, уявляєте, що це макарони, вони злиплися. І додавали туди ще, тобто, я не знаю, їм, можливо, хтось сказав, але вже краще стало готувати. Трошки давали тушонки, щоб воно хоч якийсь смак мало.
Схиляли перейти на бік супротивника. Офіцер відповідав «ні» і, попри небезпеку для власного життя, не здав позиції українських військових, пішов на хитрощі.
Ну, кажуть, покажи. Ну, тобто, обов'язково буде треба сказати, бо допитувати почнуть, тобто неважливо. Краще, ну, варіант був тільки збрехати. У нас був польовий кабель, який йшов до іншого блокпоста з нашими товаришами. І питає, знайшовши мої документи в машині, тобто вже в документах все написано про мене, питає мене, куди йде шнур. Тобто я сказати, що він нікуди не йде, не може, бо це нашкодить мені і іншим, тобто ясно, що він не з неба впав. І показавши на карті місце 3 кілометри в сторону від там, де наші позиції, вони розгорнули гаубиці Д-30 та відкрили вогонь. Ну, десь спустили снарядів 12-10.
Утім, каже, до українських офіцерів ворог ставився поблажливо. Умови складні, однак витримати можна.
Перший тиждень погане було ставлення, але потім нікого не били, не чіпали, бо в них їх за це карали, що вони виводили в туалет, ну, могли морально сказати щось, навіщо ви сюди прийшли, ти що, Донбас на колені хочеш поставити?
А як це погано, розкажи, як це?
Ну, і говорять обґрунтовано, тобто це моя земля, я захищаю свою землю, а ти сюди прийшов зі зброєю. Перший тиждень ще могли побити, після чого не чіпали взагалі.
Ворог, до слова, був досвідчений, каже офіцер. Справу мали з добре навченими військовими. І звідки вони, солдат має власні припущення.
Це Регулярні російські війська, тому що хочу обґрунтувати, бо це видно, коли вони розгорталися, це кадрова частина військова. Форма одягу така ж сама, як у Російської Федерації. Розмовляють вони на російській мові з діалектом таким, як розмовляють в Росії. Питаєш у солдат, звідки вони, вони кажуть, регіони Російської Федерації здалеку. Дізнався, що це був полк нас брав десантний. Що десантний, бо техніка десантна.
А вибратися з полону допомогло диво. У далекому 43-му дідусь Юри здійснив подвиг, за що отримав найвищу військову відзнаку. Інформація про славетного родича стала відома й бойовикам.
Вони сказали, їхня сторона сепаратистів мені, що тільки з пам'яті до твого діда. Тобто вони шанують наших захисників Велику Вітчизняну війну і героя, дякуючи діда, ми, вшановуючи його, відпустили.
Увесь цей час, поки Юра був у полоні, близькі чекали на солдата з вірою в серці.
Я даже говорила, ну пусть не будет ни известия, ничего, только лишь бы он был живой. А потом, когда уже не было сил, вот я помню, в тот день я молилась, я говорю: Господи, ну уже нету сил, пусть весточка хоть какая-то будет. И в этот день первая весточка была, что в офицерском корпусе напечатали его. Потом позвонил мужчина, который был на работе, и сказал: ваш сын передал, что он живой. И в эту же ночь он позвонил, одну минуту сообщил: мама, это я, Юра, я живой.
Попереду в старшого лейтенанта відпустка. Хлопець планує побачити друзів і більше часу приділити родині. У Юри є ще два брати, старший теж військовий.
Алло, привет, братишка. Слушай, я, короче, беру Диму и тоже давай подъезжай к нам, вместе погуляем. Ну давай сначала на сотне встретимся, а потом в детский парк. Прогуляемся, воздухом подышим.
Зная его характер, он очень добрый, хоть и показывает свою жестокость тогда, когда надо. Но по характеру он иногда творит, так сказать, чудеса. Я так иногда ему удивляюсь, какие он поступки делает добрые. Брату пожелаю, чтобы у него больше такого, конечно, никогда не случалось. Чтобы у него было дальше только хорошее.
Вже за 40 діб офіцер української армії повертається знову на фронт. Попри небезпеку і жахіття полону, зраджувати своєму обов'язку не збирається.
Я військовий, чим скажуть, тим і буду займатися.
Сегодня я хочу рассказать, как правильно выбрать каску кевларовую, которая могла бы защитить бойца от попадания осколков, также пистолетных пуль. Что из себя представляет каска кевларовая? То есть кевларовая каска сделана с материала сверхпрочного, легкого, как кевлар. То есть это многослойная ткань, которая прессованная специальным материалом, и изготавливается вот такая качественная кевларовая каска. Есть штурмовые облегченные, вот наподобие вот этой каски, вот, так и общевойсковые каски, которые используются во всех родах войск. Значит, преимущество кевларовой каски в том, что она легкая, она держит осколок, держит пистолетную пулю. Есть то, что есть сейчас на вооружении в нашей армии, это стальная каска Второй мировой войны, вот, которая пробивается осколком. То есть ребята на передовой их просто не надевают, потому что боятся того, что осколок, попадая в каску, заворачивая сталь, повреждает голову.
Если взять, например, вот эту каску, это чешское производство. Здесь мы видим, насколько все удобно. То есть тут 4 уровня подгонки. То есть эта каска садится на абсолютно любую голову, держится крепко, не спадает, человеку удобно. Также в этой каске есть система так называемого быстрого сброса. То есть при попадании осколка или пули каска слетает с головы, тут остается крепление, каска слетает, то есть человек защищен от перелома шеи. Вот. В данной каске тоже присутствует система быстрого сброса, но менее удобно сделана стальная внутренность, потому что как бы подогнать можно только ремешок подбородочный. Посадка ее уже фиксированная за счет вот этих вот мягких вставок. Вот. В принципе, вот как бы в чем их отличие. Степень защиты у них абсолютно одинаковая, потому что как бы производитель самого яйца один.
Сумські волонтери продовжують плести маскувальні сітки для бійців АТО. Раніше їх робили кольору хакі, тепер же виготовляють білі під сніг. Волонтери також виготовляють ще й маскувальні костюми, які охрестили кікіморою. Вони стануть у нагоді нашим хлопцям у зоні АТО, тож робочі руки на вагу золота.
Если люди приходят, да, на один день, а бывает такое, что через 2 дня их нету. Вот вчера новые женщины пришли, они сказали, мы придем уже аж на следующий выходной, они работающие. Они не могут каждый день ходить.
Здебільшого тут ті, хто вже пішов на заслужений відпочинок, однак теплі капці і улюблений серіал проміняли на благородну справу.
Если в сад не едем, так можем каждый день на часа 2-3 побыть, а когда едем, то через день и уже больше на следующий день побудешь времени. Ну, в зависимости, связано все же с домашними делами, тоже, чтобы и овцы сыты, и <laughs> везде было все хорошо, и дома, и на поле. Нет, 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 наоборот, нет. <laughs> Все за.
Вот мужа рубашка. <laughs> Сам, сам предложил, свитер уже сдала. Так что дома только за. И тоже чем могут, тем и помогают.
Даже уже дома, иногда дома сидишь, думаю, надо ж там работать, потому что ребятам надо. Иногда даже смотришь, ребята там, вот дроны летают, говорит, надо посмотреть, как наши танки, чтобы сетки как маскируешь, а у нас их нет. Ну вот мы сейчас это делаем, потому что знаем, что это надо.
За незнання техніки плетіння суворо карати не будуть, обіцяють, бо самі вчаться тут же, на місці.
Методом тыка. Вот. А потом, ну так, вот, потом мужчины приходили, мы не знаем, как-то нас учили. Потом начали вот так вот переплетать, потому что знаем, что сетки какие-то были такие, которые, ну, рвались прям в руках. Ну и начали вот так переплетать, чтобы сетка, если порвется, так хоть вот это, чтобы оставалась ткань, хоть чем-то. А потом мы ж смотрели по интернету, какие там есть маскировочные. Мы-то их не знали, не видели никогда в жизни.
Тож на вас чекають в артучилищі та на вулиці Супруна, 15. Обирайте зручний маршрут та приєднуйтесь. І вкотре нагадуємо, у Сумах працює Центр соціально-правової допомоги. Наразі це єдина установа в області, де бійці з зони АТО та їх рідні мають можливість безкоштовно отримати юридичну допомогу. Саме сюди слід приходити зі своїми проблемами. Графік роботи центру такий: вівторок з 10 години до 12, четвер з 16 до 18 години. Можете також дзвонити. Адреса центру та телефони на екрані. Бойовики неправильно ідентифікували вогневі позиції українських військ і завдали удару по своїх позиціях неподалік Донецька. В результаті удару один з підрозділів російсько-терористичних військ зазнав втрат. З настанням холодів у низці формувань ДНР фіксуються масові випадки дезертирства, а також самовільного відступу підрозділів з передової. Зокрема, найбільш масово тікають з Донецька, Горлівки, Новоазовська.
За минулу добу в зоні проведення АТО терористи 50 разів порушили умови припинення вогню. Найбільш активні ворожі сили на Первомайському, Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках. Також терористи здійснили чергову атаку на Донецький аеропорт, однак кіборги вистояли. Останні дані зі Східного фронту на 29 листопада. Цього тижня Сумщина отримала три похоронки. Село Вири Білопільського району провело в останню путь свого бійця. Загинув 34-річний Павло Ніколенко. Він помер від поранень після артобстрілу, який зазнала його частина поблизу Дебальцева у Донецької області. А 27 листопада сумчани попрощалися з Андрієм Степанцем і Михайлом Скорописом, життя яких обірвалося у зоні АТО кілька днів тому. За час проведення антитерористичної операції на сході країни в ході бойових дій вже загинув 41 солдат із Сумщини. Далі буде.